Друзі, всім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог». І сьогодні ми з вами поговоримо про національності.
Я би скоріше сказав про толерантність.
До національності.
Да, про толерантність українців до представників інших народів. Дехто на півночі нас звинувачує, що ми нацисти, що ми там, не знаю, що ми там робимо погане. Ми тому вирішили взагалі з'ясувати, як українці ставляться до інших народів. І зробили це за допомогою певних опосередкованих питань. Тому що насправді не варто питати, чи добре ви ставитесь до там когось.
Непрямих.
Тому що люди скажуть, так, добре. От, це якби соціально очікувана відповідь, тому треба інші використовувати методи. Ми їх спробували використати і зараз з вами поділимося результатами. До речі, не забудьте підписатись, якщо вам це цікаво, ми постійно робимо контент такого типу.
Дякуємо.
Отже, перше питання, яке ми задали в цьому блоці, це чи є у вас або у ваших знайомих друзі таких національностей?
Ну і, звичайно, там список національностей далі. У 90% є українці або українки.
Ой, дивись, ще 10% є, у кого немає знайомих українців.
<laughs> Цікаво, як так сталося.
Так, да.
У 48% є друзі, знайомі росіяни. У 34% є друзі, знайомі євреї, у 29% білоруси, у 28% поляки, у 20% молдавани. Ще у 17% є друзі кримські татари, у 12% болгари і далі трохи менше. У 5% є друзі, знайомі румуни, і у 4% є друзі, знайомі угорці. І
Мене навіть це здивувало, чесно, 17% кримські татари. Там кримських татар, в принципі, небагато. Тобто, ну, не знаю, скільки їх там, може, до мільйона, на менше, мабуть, півмільйона. Це вони просто дуже сильно з усіма дружать.
ми виводимо...
І тому багато хто... Тобто у кримських татарів, судячи з цього опитування, прямо у кожного дуже багато друзів.
Це ж дуже добре.
Вони дуже дружній народ.
Дуже дружній народ. Дуже добре.
Да, дуже такі, люблять спілкуватися.
А потім ми запитали про родичів. А чи є у вас родичі яких національностей?
Так. І тут же інші трошки.
Тут же трошки інше. У 92,5 майже відсотків українці родичі, у 44% росіяни, з чим я вас і вітаю, ну, в мене, <laughs> власне, теж. У 13% є родичі поляки, в 11% є родичі білоруси, майже в 11% є родичі євреї, у 5,5% є родичі молдавани, у 3% є родичі кримські татари, це якраз те, про що ти казав.
Кримські татари, так.
У 2,2% є родичі болгарини, в Майже у 2%, 1,7% є родичі румуни, і менше 1% це родичі угорці. І там ще є інші національності 2,4%.
Угу. До речі, тут цікавий момент. Ми в деяких там своїх попередніх дослідженнях питали у українців про їх національність, і там росіянами себе назвало там 5-6%.
Угу.
5-6% опитано.
Цікаво, ну це зараз.
Це зараз, ну нещодавно, там, <clears throat> може там місяць чи два тому. І при цьому у 48% є знайомі росіяни, і у 44% є родичі.
Родич. Так.
Можливо, це мова про людей, які не знаходяться в Україні частково.
Угу.
Тобто, тому що я б, якщо б у мене спитали, у мене є родичі в Росії.
Угу.
Бо там по лінії бабусі. Але ну, вони не в Україні, вони б не попали до опитування.
Угу.
Але я б сказав, що у мене такі є.
Я так само кажу, що в мене такі є, тому що в мене є родичі в Росії, ну, росіяни.
Угу.
Наприклад. Ну,
Це там зашквар.
зашквар? Ну, що ж, ну ми
Владислав.
не передаю їм вітання.
Але так чи інакше, ми з цих двох питань робимо висновок, що українці спілкуються з представниками багатьох народів. Тому що якщо є друзі, знайомі різних народів у багатьох людей, наприклад, там у третини є знайомі білоруси, якби, тобто це багато.
Так. Угу. Угу.
Там родичі ще у 10% є родичі євреї. Тобто у українців досить широке коло спілкування з представниками різних народів.
Угу. Угу.
Це не дивлячись на те, що Україна там моноетнічна держава здебільшого, але якби українці спілкуються з різними народами, мають друзів, родичів з різних народів, що нам говорить про їх терплячість, якби до там толерантність, про те, що вони стикаються з представниками різних народів, якби.
Толерантність. Ну, знову ж таки, мати знайомого чи родич і ставитись добре, це не одне й те саме.
І ставитися добре — це не одне. Да,
Можна мати, а не ставитись добре, не бути толерантним.
це ми подивимось далі. Там тут трошечки це показують інші наші питання.
Так, і наше перше опосередковане питання, через яке ми хотіли перевірити, ну, цю толерантність до інших національностей.
Угу.
Там буде два таких опосередкованих питання, одне ближче, трошки інше далі. Якби ви могли обрати національність для нареченого чи нареченої вашої дитини, то якій національності ви б віддали перевагу? Це таке дискримінаційне трохи питання, так, але тим не менше, Це таке опосередковане.
Трошки так. Це буде зараз рейтинг наречених.
Рейтинг наречених, так.
Кого хочуть, шукають, цього, кого там, як шоу є?
Шукаю дружину, жінку, щось таке.
Дружину? Ми не дивимось таке шоу, але чули ж.
Так. І відразу мушу зазначити, що тут був варіант відповіді, що немає для мене значення, яка національність.
Угу, так.
І такий варіант відповіді обрали 25,5% опитаних. З чим я вас і вітаю.
І там ще було декілька, там майже 5%, яким важко відповісти або не хочуть відповідати.
Немає значення. Так.
Тобто загалом третина, в принципі, можна так сказати, що третина, якби, ну, їй все одно.
Мені немає значення, кого обере моя дитина для себе нареченого.
Все одно. Да. Це, от, мабуть, найбільш толерантні.
Виходить, мабуть, так. Проте 68% сказали, що це має бути українець або українка. Ще варто зауважити.
Не 96.
Не 90. І ще варто зауважити, що можна було обрати до 5 варіантів відповіді.
Да. Угу.
Тобто ти міг обрати не лише один, що тільки українець або українка. Це могло бути декілька варіантів відповіді. Тож, 68% сказали, що українець або українка це має бути. 11,7% сказали, що це має бути поляк або полячка. Що не, як, але ж, і знову ж таки, повертаючись до попереднього питання,
Да, повертаючись до попереднього.
44% опитаних мають друзів, мають родичів росіян. І це друге місце займало після українців.
Да. Да.
А поляки були на третьому.
А поляків родичів 13, тобто в 3 рази менше, ніж росіян, але...
13%. Але і при цьому 11,7 сказали, що я б обрав для своєї дитини нареченого або наречену полячку чи поляка.
Угу.
7,7% сказали, що це має бути єврей або єврейка.
Угу.
Ще 4% сказали, що це має бути кримський татарин чи кримська татарка.
Угу.
І знову ж таки, повертаючись до попереднього питання, ми пам'ятаємо, що там було 3% українців мають родичів там, кримських татарин.
Воно так дуже рівно там.
Корелює, рівненько. 3% сказали, що це може бути білорус.
Бажано, щоб це був би. Да.
Бажано, щоб це був білорус. 2,6% сказали, що бажано, щоб це був росіянин.
Так, про це треба поговорити.
Давайте про це поговоримо. Тобто лише 2,6% українців сказали, що якби обирали нареченого чи нареченої для своєї дитини, то його національність повинна була бути росіянином.
Тобто, дивись, давай так. Аналізуємо. <clears throat> Тобто, дивись, у половини українців є знайомі або друзі росіяни.
Так.
Ну, мабуть, це скоріше знайомі.
Так.
У 44% українців є родичі росіяни.
Родичі.
Але коли ми спитали, якої національності має бути наречений або наречена, лише 2,6% українців сказали, що це має бути росіяни. Тобто половина фактично українців має дуже непогане уявлення про те, хто такі росіяни.
Хто такі росіяни?
І вони б могли, можливо, сказати, ну, це міг би бути росіянин. І в цьому питанні можна було дати декілька варіантів відповіді. Тобто людина могла сказати, ну, це може бути росіянин або поляк, наприклад.
Угу.
Але лише 2,6 Українців сказали, що вони хотіли б бачити, значить, наречену, нареченого серед росіян. Тобто бути росіянином зараз дуже немодно.
Непопулярно в Україні.
І, в принципі, такими темпами росіянам буде дуже важко народжувати нових росіян.
Тобто, умовно, ну, приблизно, враховуючи похибку, українці десь на рівні з росіянами так само би віддали перевагу для нареченого чи нареченої своєї дитини болгаринам, румунам або молдаванам.
Або румунам, да. При тому, що їх, власне, ну, досить небагато.
Угу. Ну і найменше угорцям. І тут, знову ж таки, ну, багато в чому пов'язано це з інформаційною політикою, яку веде Угорщина.
Так, ну тут ми насправді бачимо от пряме віддзеркалення ситуації от такої геополітичної. Тобто ми бачимо, що у нас там Росія – це держава-агресор, білоруси підтримують державу-агресора, угорці підтримують державу-агресора. І українці, власне, ставляться до них відповідно.
Угу.
Тобто, ну, не хочуть з ними родичатись.
Угу.
От що цікаво, цікаве таке спостереження, да, нас, українців, там звинувачують в нацизмі, там, що ми там, не знаю. Але у нас президент єврей, у нас виходить, що 34% українців мають знайомих євреїв, 11% мають родичів євреїв, і 7% хотіли б, щоб наречений або наречена їх дитини була євреєм або єврейкою.
Наприклад. Так, так.
Тобто ставлення до євреїв загально досить добре.
Хороше.
Тобто, тому ці всі недолугі там порівняння там України там з Німеччиною, там, Третім Рейхом, це просто, ну, якби якась там смішна біліберда. Ще одне питання, воно аналогічне, але трошки інше, про сусідів. Якби ви могли обрати національність вашого сусіда, то якою б вона була? І тут є певні цікаві...
Тобто це питання, воно дещо м'якше, ніж попереднє.
Так, да.
Тобто мені умовно легше ну, мені не так важливо, хто мій сусід, як так важливо, хто мій родич майбутній може бути.
Угу. Угу. Так.
Тому була гіпотеза, що тут люди будуть легше собі обирати сусідів. 29% сказали, що для них це не має значення, якої національності буде їх сусід.
Угу. Да.
Знову ж, але не 40, не 50, не 100, ну, то <laughs> лише 29.
Не 40, да. Угу. Да. Угу.
Для майже 64% українців все ще важливо, щоб його сусідом був українець або українка.
Угу.
Майже для 19% це повинен бути поляк або полячка.
То тут у нас і в попередньому питанні про наречену були поляки на другому місці були.
Польща, поляки були на другому місці.
І тут у нас теж поляки на другому місці.
Угу. На третьому кримські татарини. Ну.
Отут цікавий момент. 11% сказали, що хочуть бачити сусідами кримських татар.
Так.
А родичами хочуть бачити 4% чомусь. Тобто значно менше. Тобто кримські татари, виходить, що вони такі, що вони смачно готують, може, можна до них в гості сходити, чи я не знаю.
Просто гостеприємні, ну, а
Да. Але от сусідом мати кримського татарина – це норм, це дуже добре, а родичам це не так круто. Да, бачиш, от родичам хочу бачити поляка, а сусідом кримського татарина.
сусіду можна і... Ну, майже 10% ще сказали, що це переважно повинен бути єврей чи єврейка, так?
Угу.
Тут, до речі, на п'яте місце вийшли молдавани.
А, чомусь, <laughs> оце бачиш, я думаю, що молдавани, тема така, як ми уявляємо молдаван? Що молдавани, вони роблять вино. То якщо тебе сусід молдаванин, то по-любому він тебе буде пригощати вином.
У вас таке гарне уявлення про молдаван.
Да, от гарно, дивись.
Я думаю, що ви скажете, знаєте, це як зазвичай стереотипно, типу, про що вони роблять ремонти або якісь незрозумілі речі.
Що? Що? Слухай, у мене, да, були знайомі молдавани, так що вони нормальні люди.
Ну, чудово.
Так, отже, що ми зрозуміли? Що українцю треба що? Щоб у нього був сусід кримський татарин, щоб він смачний заготував плов там, чи шурпу, знаєш, що там, да?
Угу.
Потім поляк.
А поляк що буде робити?
А поляк це він родич одразу.
Хорошо.
Потім молдаванин пригощає вином, я не знаю, єврей що робить там. Ну, може, теж родич, чи може сім'ї.
І, до речі, там білоруси 4,4% хочуть бачити сусідами.
Угу. Ну, трошки більше, ніж росіян. А навіть росіян, до речі, рідше хочуть бачити сусідами, ніж навіть родичами. <laughs> Просто максимально.
Ну, це в межах похибки, але уявляйте собі, що це приблизно те саме, але ну, наскільки все погано стало в Україні з росіянами.
Так.
Хороших росіян залишилося не так багато.
2%. Ладно. <clears throat> Друзі, цікаво було б дослідити, до речі, також і національний стереотип, ну, верніше, стереотипи про інші народи, тому що ми з тобою там говорили про декого, хто що думає.
Про національності. Угу. І про народи.
Звичайно, це все ну, не має часто до реальності відношення, тому що, ну, все в реальності трошечки інакше.
Частіше немає ніякого відношення.
Але здебільшого ми бачимо, до яких народів українці ставляться краще, до яких ставляться гірше.
Угу.
І, ну, толерантність – це така штука, що не можна прям ставитися до всіх добре. Виходить, що є народи, які...
Виходить, що росіяни не заслуговують на толерантність.
Виходить, да, що наразі це так. Можливо, якщо вони себе будуть поводити краще, якщо вони,
То в наступному поколінні.
вони збіжуть з України і заплатять нам гроші за все, що вони зруйнували, то ми будемо до них ставитися трошечки краще, але десь років за 100.
Угу. Ну, так. Коли всі про це забудемо.
Такі.
Тому не забувайте свою історію і підписуйтесь на наш канал.
Так, ну, дякуємо за увагу.
Слава Україні!